Колись, як я ще був юнаком, мій батько часто мені давав настанови в житті, поради і таке всяке. Так ось, такі дві фрази мені запам'яталися, вони будуть доречні до цього відео. Е, робити роботу треба добре або ніяк. А друга фраза то була така, що клієнт має бути завжди задоволений, тому що тільки тоді він приведе тобі десять наступних, і так ти будеш добре розвивати свій бізнес. Так ось, в сьогоднішньому відео будемо говорити про те, як ми купили ось цю Toyota Auris. Мене звати Mykola Fedyk, я займаюся підбором автомобілів, провіркою перед купівлею, пригоном з Німеччини і таке всяке. І на моєму каналі, де я вас вітаю, ділюся своїми результатами, оглядами і якимись корисними речами про автомобілі. Так ось, е- говорив я про те, як клієнти повертаються і що роботу повинна бути робота виконана добре, тому що ця машинка була куплена для пана Андрія. Йому, до речі, великий привіт, якщо він дивиться. Колись, колись давно, хотів би я сказати, але це було, а може і давно, років п'ять тому, чотири. Е, я йому купляв машинку, і минулого тижня, чи там два тижні назад, десь так, він прийшов до мене з проханням продати його автомобіль. Машинка вже продана. І на то місце ми мали знайти якийсь інший автомобіль, тому що потрібно рухатись далі, як то кажеться. Шукали, дивились, говорили, розглядали варіанти, там то, там сьо, там всяке різне. І в міжчасі я також часто замовникам пропоную автомобілі, які я маю можливість купити, викупити на аукціонах. І був там ось такий Ауріс. Ми поспілкувалися, я йому порахувався, запропонував ціну на виході в Польщі, бо машинка, до речі, залишається в Польщі. Ми зійшлись, я зробив відповідні речі, машинка приїхала. Зараз я її привіз, буду мити. До речі, я мию автомобілі перед тим, як віддаю. Навіть ми робили предпродажку і так далі, але зараз я її привіз триста п'ятдесят кілометрів. Вона не то, щоб сильно грязна, на ній є, звісно, трішки грязі, але хочеться віддати людині чисту машинку, щоб всі були задоволені, в тому числі я з виконаної роботи. Бо насправді, коли ти розумієш, як це все працює і бачиш те, як люди задоволені, то це приємно і для тебе також. Мене, мене особисто ця штука дуже сильно мотивує. Так ось, добре, бо я сильно розговорився, значить, купили ми для пана Андрія такий Ауріс, і давайте я вам його розкажу і детальніше покажу. Погнали! Так ось, Toyota Auris дві тисячі чотирнадцятий рік, один і вісім гібрид в бензинці, автомат в доволі хорошій конфігурації. Машинка з других юридичних рук, скажімо так. Формально це одна людина, яка мала цю машинку в лізингу на ФОПі, і потім з ФОПа викупила на фізика. Тому в нас все на дилері, на все є папірчики, все класно, все як я люблю. Машина буквально з мінімальними косметичними якимись царапочками, які я вам покажу. І все. Технічно бомба. В нас єдиний мінус, напевно, тільки в тому, що є зимова резина, літ, літа нема.
Ні одне стекло, нічого. Ну, просто дуже, ну, мені подобається. Я не знаю, що сказати, я не хочу захвалювати, але машинка прям класненька. Давайте швиденько пройдемося, покажу вам її. Так, довкола. Ось так вона у нас виглядає. Зразу по дефектах. Отут є бордюрки понизу бампера. Парктроніки проти туманки, ксенон з ледом. Бокові парктроніки, значить, у нас є самопаркування, шістнадцять дисочки з хорошою Nokian зимовою резиною, на жаль. Е, бо зараз у нас літо, трошки не по, не по сезону, скажімо так. Ось так вона виглядає позаду. З цікавого, у нас є ще камера. Отут є від того, що вантажили коцочки на бампері. Давайте я вам зразу багажничок покажу. По багажничку у нас ось тут буквально від вантаження є також мінімальні царапки. Але зате отак всередині все дуже чистенько і гарненько. З цього боку у нас ось такий ракурс. В принципі, гарний стан авто. Мені дуже подобається. Давайте я вам швиденько позаду. Ось так. Бачите, який стан? Я не сказав ще пробіг, напевне, але до пробігу ми дійдемо. Подивіться, який стан у нас у машинки. Під ліхтариком, до речі, все дуже класно видно, і, і дефекти, і коцки, і моменти. Дивіться, водійська дверочка по карті, так? По конфігурації у нас чотири електрики, центральний. Ось так ось тут, бачите? Знову ж таки, стан водійського сидіння. Трішечки там щось є, але якісь складочки, ще щось, нічого не порвано, нічого взагалі. Електродзеркала з складанням, самопаркування, мультикермо шкірне. Як ви вже, напевне, побачили, пробіг на сто тридцять одна тисяча. Так ось, підігріви, підлокітничок, ручничок, всякі режими економні. Ну, коротше, муль-, е, цей кліматронік з підігрівом дзеркал, мультимедіа, з навігацією, там, блютузи і так далі. З цікавого, до речі, що я ще би хотів вам показати, зараз я спробую швиденько завести. Не знаю, чи в мене вийде. Бачите, пробіг і от розхід, бо я був приємно здивований. Для мене це не то щоб новина, але я не думав, що при такій довгій трасі буде чотири літри. Бо приїхав я машинкою з Вроцлава, там понад триста кілометрів. І <laughs> я щось думав, що по місті вони економні, але так, щоб по трасі, бо я ж зазвичай як прийняв, обслужив туди-сюди, показав людям, намив, нафоткав і продав. А тут я доставляю машину, умовно кажучи, замовнику під ключ додому. І проїхався от понад триста кілометрів, і хочу вам сказати, що так, одною рукою, як завжди, в японо-корейцях треба собі допомогти. І хочу вам сказати, що е, Хочу вам сказати, що я був сильно здивований, тому що пробіг чотири літра сто десять на круїзі, ну, вибачте, але то не кожен дизель може. Я розумію, що маленька машина і таке всяке, але ми говоримо про бензину і комфорт їзди зовсім інший і таке всяке. Ну, круто, круто, нема що сказати, класно. Класно Toyota зробили в цьому плані. Так ось, підкапотка у нас ось так, все всюди на місці, нема тут чого хотіти, нема до чого причепитись, все сухенько, все гарненько. Знову ж таки, під ліхтариком вам все підсвічую, бачите, як виглядає. Все в оригіналі, ніхто тут не лазив. Тому, тому якось так. Добренько. Бо я добряче розговорився. Що ж, ось такий результат у нас автопідбору. Пишіть в коментарях, хто що знає про такі гібридні автомобілі. Я знаю, що у нас цим їздять доволі активно таксісти. Люди полюбляють ці машини. Я їх особисто небагато купляю. Малий відсоток таких автомобілів люди питають. Тим не менше, якщо хтось щось знає цікаве або таке доволі нетипове, що буває в цих машинах, обов'язково пишіть в коментарях. Для мене це буде хороший зворотній зв'язок. А зараз час закінчувати відео, бо пора віддавати авто. Пізно. Треба і відпочити сьогодні. Тому дякую за перегляд відео до кінця. Ще раз підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. І якщо вам потрібне хороше авто, я сподіваюся, ви знаєте, куди звертатись. Все, всім пока!